Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго дня, друзі! Два слова чарівних – мама і тато. А скільки в них тепла! Вони для дітей означають багато, щоб щастя іскрилось і радість цвіла. Поговоримо та пограємо. Про сімейні радощі більше дізнаємось.
Привіт! Мене звуть Наталка, а ніжно Наталочка. А як звуть тебе? Яке в тебе ніжне ім'я? Мені п'ять років. А скільки років тобі? У мене є старший брат Олексій, а ніжно звуть його Олексійчик. А в тебе є брат чи сестра? Мого тата звуть Іван, а матусю Олена. А як звуть твоїх батьків? У нашого тата прізвище Шевчук. Він його подарував мамі і нам, дітям. А яке в тебе прізвище? Мого татка звуть Іван, я Наталія Іванівна, а братик Олексій Іванович. А як звучить твоє ім'я по батькові?
Дужі плечі, сильні руки, розум хвацький до науки. Ще лишилось небагато, буду я таким, як тато, буду я таким, як тато.
Стильна стрижка, ніжні очі, завжди обійняти хоче. Я також красива дама, буду я така, як мама, буду я така, як мама.
Стану я колись дорослим, по своїй піду дорозі. Буду берегти завіти, у своїй сім'ї радіти, у своїй сім'ї радіти.
Яка моя сім'я? Добре, коли сім'я дружна, то в ній весело. Сім'я може бути весела, спортивна, дружня, добра, любляча. Скажіть, яка сім'я у хлопчика? Подивіться, які вони веселі. То сім'я весела. А тут яка сім'я? Займаються спортом. То сім'я спортивна. Сім'я працює злагоджено, підтримують один одного, то це сім'я дружня. В сім'ї ставляться до тварин з любов'ю та турботою, то це сім'я добра. Сім'я, де панують тепло, підтримка та щирі почуття, це сім'я любляча. Пропоную всім підійматись і до веселої гри приєднатись.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще Очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці.
Кожна людина бажає, щоб у сім'ї був спокій і дружба. А для цього необхідно розуміти один одного і допомагати один одному. У кожного у сім'ї є обов'язки.
У кого які обов'язки в сім'ї? Хто приносить гроші в сім'ю? Мама й тато. Хто працює, щоб купувати одяг? Мама й тато. Хто в сім'ї застеляє дитячі ліжка? Діти. Хто в сім'ї допомагає прибирати? Діти. Хто в сім'ї купує продукти? Тато й мама. Хто в сім'ї допомагає прибирати сміття? Діти. А хто прибирає іграшки? Діти. Хто дітей вчить новому? Тато й мама. Мріють люди так багато, кожна мрія – це як свято, тож нехай вони здійсняться, гарні личка звеселяться. Хто про що мріє в родині? Хто мріє про м'ячик? Синок. Хто мріє про ляльку? Донька. Хто мріє про крісло-качалку? Дідусь. Хто мріє про капелюшок? Бабуся. Про букет хто мріє? Матуся. Хто мріє про автомобіль? Татко. У родині кожен має свою мрію.
Весело і цікаво разом ми грали і про сімейні радості розмовляли. Ви сьогодні розповідали про себе, про свою сім'ю, у кого які сімейні обов'язки, які мрії. Мені було дуже цікаво з вами. До наступної зустрічі, друзі! До побачення!